Виконуємо номер п'ятдесят сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. До ста вісімдесяти грамів десятивідсоткового розчину солі долили сімдесят грамів води. Яким став відсотковий уміст солі в новому розчині? Приступаємо до виконання. Подамо десять відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих одна десята. Ну а тепер знайдемо, скільки у нас у розчині солі. Знайдемо дріб від числа. сто вісімдесят помножимо на нуль цілих одну десяту, отримаємо вісімнадцять грамів солі в розчині. Ну, а тепер знайдемо масу нового розчину. Був сто вісімдесят грамів, долили сімдесят грамів води. Отримаємо двісті п'ятдесят грамів. Це у нас маса нового розчину. Ну, а тепер знаходимо відсотковий вміст. Для цього вісімнадцять ділимо на двісті п'ятдесят і множимо на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один і скорочуємо. Можемо скоротити вісімнадцять і двісті п'ятдесят на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять, двісті п'ятдесят ділимо на два буде сто двадцять п'ять. І тепер сто і сто двадцять п'ять скорочуємо на двадцять п'ять. сто двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде п'ять, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Отримаємо тридцять шість п'ятих і поділимо тридцять шість на п'ять, отримаємо сім цілих дві десятих відсотків. Записуємо відповідь. сім цілих дві десятих відсотків. Номер п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.